Шахраї видурили у волинян десятки тисяч гривень, вигадавши байку про новий закон. Одного дня отримала листа з Росії. Історія матері, яка чекає сина з неволі. Злетів з дороги і перекинувся. Трагічна аварія на трасі Ковель-Любомль. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю, а почну з новини від влади обласного центру. У керівників ЖЕКів у Луцьку заберуть половину місячної зарплатні. Це штраф за непосипані протиожеледною сумішшю тротуари. Таке рішення прийняв міський голова Луцької громади Ігор Поліщук, який перевіряв вулиці після численних скарг людей. Найгірша ситуація, зазначив, у дворах, на пішохідних доріжках та міжбудинкових переходах, за які відповідають ЖЕКи. Є питання і до окремих О С Б Б, тож комунальників покарають урізаною на п'ятдесят відсотків зарплатнею. Тим часом Суспільне інформує, у Луцьку лікарню за останні три дні з травмами госпіталізували десятьох людей. У Луцьку громаду надійшла жалобна звістка з війни. Під час виконання бойового завдання загинув захисник Олександр Вдович. тридцятип'ятирічний військовий служив за контрактом. Був командиром стрілецького відділення. Загинув біля населеного пункту Діброва Луганської області. У зв'язку з трагічною звісткою волонтерський рух «Меценати для солдата» висловив співчуття своїй колезі, дружині Олександра Вдовича. дванадцятий канал теж висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять, честь та шана герою. До інших тем. Новий вид шахрайства. Аферисти поширюють повідомлення про нібито прийнятий Верховною Радою у грудні закон. Дурять, що неіснуючий закон передбачає виплати українцям. Одним обіцяють понад шість тисяч гривень, іншим – більше тринадцяти. На гачок ошуканців втрапили четверо волинян. З їхніх карток вкрали шістдесят тисяч гривень. Поліція рекомендує просто не реагувати на таку інформацію.
Людина стає жертвою шахрайства саме тоді, коли вона переходить за вказаним у повідомленні посиланням, здійснює авторизацію зі свого банку, вводить свої персональні дані, паролі тощо. Таким чином, шахраї отримують доступ до її банківської картки. Поліція рекомендує будь-яким можливим чином перевіряти отриману інформацію, не довіряти незнайомцям з пропозиціями отримати грошову допомогу, а також не повідомляти таким людям ні в якому разі свої персональні дані.
Аварія із загиблим трапилася вранці на трасі Ковель-Любомль. На відео видно, що бус злетів з дороги і перекинувся. Згодом стало відомо, що через аварію загинув пасажир, тридцятичотирирічний ковельчанин. У поліції кажуть, водій мікроавтобуса, ймовірно, не впорався з керуванням та злетів у кювет. У Луцьку в одній з осель знайшли тіла матері і сина. Поліція з'ясовує обставини їхньої смерті. Про те, що знайшов неживою і побиту вісімдесятишестирічну жінку, правоохоронцям повідомив сусід. При огляді помешкання слідчо-оперативна група знайшла ще й тіло її сина. Попередньо інформують, що п'ятдесятидев'ятирічний чоловік під час конфлікту побив матір так, що вона померла, а після цього вкоротив віку і собі. Тіла обох померлих скерували на судмедекспертизу.
Тим часом у Луцькому районі майже дотла згорів дерев'яний будинок. Вогонь у будівлі, що в селі Тростянець, зайнявся увечері. Рятувальники повідомили, що ліквідували пожежу менш ніж за півгодини, але будинок майже повністю вигорів. Відомо, що він був закинутим. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Постраждалих немає. А далі історія лучанки, яка чекає сина з полону. Син Тетяни Григорчук Владислав уже двадцять місяців перебуває у російській неволі. Не знаючи, як і де її кровинка, жінка не могла знайти собі місця. Та одного дня отримала лист з Росії. Хоч там було кілька рядків та нерідною мовою для матері, це надія, що син живий. Своєю історією жінка поділилася з нами.
Тут по телевізорі показують, стріляють, Боже, робиться таке. Я дзвоню: Влад, що у вас там робиться? У нас все добре. Він мене просто <laughs> завжди заспокоював.
Лучанка Тетяна Григорчук згадує телефонні розмови зі своїм сином Владиславом, якого повномасштабна війна застала в Маріуполі. Він разом зі своїм двоюрідним братом Віталієм служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. Якою б не була ситуація, каже матір, син намагався тримати її серце у спокої.
Він мене дурив до останнього часу, але тако позвонить часом під настрій, вже видно, як йому вже геть, каже: мам, ти зібрала сумку? Яку сумку? Ну збери, щоб ти мала на перший час воду, консерви, гроші, одежу, щоб все було у тебе на поготові.
Маріуполь росіяни обстрілювали дедалі активніше. По підрозділу вдарили якраз тоді, коли військові проривалися із заводу Ілліча. Тоді Віталій зник безвісти. дванадцятого квітня о сьомій ранку Владислав зателефонував крайній раз, щоб повідомити ту саму новину.
Каже: мам, ми йдемо в полон.
Як буде далі, ніхто не знав, та що полон затягнеться на роки, жінка й припустити не могла.
Не дай Боже комусь це пережити і переживати. Життя перевернулося з ніг на голову.
Згодом у родину Григорчуків надійшла трагічна звістка. Після року невідомості з'явилося підтвердження смерті племінника Тетяни. Тіло Віталія повернули під час обміну загиблими із росіянами. Про те, що брата немає, Владислав не знає. Він же вже двадцять місяців у полоні.
Єдине, що мене заспокоює, єдине, на що я надіюся, що він просто підтверджений російською стороною, що офіційно він в полоні.
Посилює надію і лист Влада з полону. У ньому було лише кілька речень російською мовою. Написав, що сумує, любить та просить пробачення за те, що рідним доводиться за нього хвилюватися. Але не переживати неможливо, каже Тетяна, бо там у російській неволі її дитина.
Я лягаю спати, божечко, я лягаю в тепле ліжко, а він де? Я сідаю їсти, Боже, думаю, я сідаю їсти, а він що? І постійно оце тако переживаю, що вони, ті хлопці там.
Бідують. Я не можу читати, наприклад, всяких публікацій оцих хлопців, що повертаються в полон. Я не можу писати те, що читати те, що там пишуть, показують телевізора. Я просто дуже, це мені дуже боляче, і я стараюся за це просто не думати. Я себе настроїла, що все буде добре.
Кожного обміну, який так відбуваються вкрай рідко, жінка переглядає списки та світлини у пошуках свого сина. А ще дуже чекає того щасливого дзвінка. Довгі місяці очікування даються по-різному, допомагає підтримка дочки та зайнятість на роботі.
Мене хто зустрічає, каже: Тайно, ти тримаєшся? Я кажу, а що мені робити? Я плакала спочатку. Спочатку дуже плакала, плакала, переживала. У мене був такий стан, я ніколи не думала, як це, ну не знала, як це болить душа, а вона просто отут болить. Я себе не могла в руки взяти, я не могла ходити на роботу, я не хоті, не могла говорити. І до мене почали всі дзвонити, а, я, а мені навіть по телефону тяжко говорити, так важко.
тринадцятого січня Владиславу виповнилося двадцять сім років. Уже другий рік поспіль свій день народження він зустрічає у російському полоні. І ця думка не покидає Тетяну ні на мить.
Лягаєш, одне думаєш, встаєш, одне думаєш, йдеш на роботу, про одне думаєш, на роботі про одне думаєш, як там, що там, де він, що він там бідний.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Волинські синоптики, при тому, що повідомляють про плюсову температуру повітря в день, щодня і далі прогнозують ожеледицю. І хоч лід почав підтавати, у травмпункт медоб'єднання Луцької громади продовжують звертатися постраждалі. Найбільш вразлива категорія, за спостереженнями лікарів, люди поважного віку. З якими травмами найчастіше звертаються та чи є ефективна протидія льоду? Про це напередодні у медиків розпитувала моя колега Анна Кравчук.
Ожеледиця і далі хапає у свої пастки лучан. Хоч лід почав підтавати, у травмпункт медоб'єднання Луцької громади продовжують звертатися постраждалі. Хто із забоями, а хтось навіть із переломами.
Ну, вчора з дев'ятої вечора саме зі скаргами на те, що отримали травму під час пересування на вулиці в результаті падінь, підвертань, за ніч звернулося три таких людини. А сьогодні зранку, коли я з дев'ятої години заступив, то вже таких звернулося п'ять чоловік.
За попередню добу, кажуть, в лікарні надзвичайно великої кількості пацієнтів не було, як у звичайний слизький день.
Було збільшення, але не критичне. Було збільшення людей, але не критичне. Очевидно, люди вже адаптувалися трошки до тої слизоти, але все рівно треба бути обережним.
І, звісно ж, найбільш поширені переломи у зап'ястях та в ділянках біля стоп.
Травми гомілково-ступневого суглоба, частіше розтяги, інколи відбуваються переломи. Оце найчастіші травми, які саме корелюють з е, слизотою е, на вулиці.
Однак навіть такій ожеледиці можна протидіяти. У луцьких магазинах ми знайшли льодоходи – спеціальні накладки на взуття, завдяки яким можна безпечно ходити по льоду. Я вирішила перевірити, як допомагає цей винахід. Ці металеві шипи на резині коштували мені шістдесят дев'ять гривень. Дорого це чи дешево вирішувати кожному, але можу запевнити вас, вони таки помічні. Вони буквально в'їдаються в лід і не дають нозі поїхати. Хто хоче перестрахуватись, може взувати відразу два льодоходи на одну ногу, щоб один з них був ще й на п'ятці. Такий девайс радить нам і травматолог.
Стандартні поради – ходити дрібними кроками, використовувати спеціальні е, девайси, шипи, які вдягаються на взуття для того, щоб ходити по слизькому і зменшити ризик е, травматизму.
Найбільш вразлива категорія за спостереженням лікарів – люди поважного віку. Травматолог радить бабусям та дідусям при значній ожеледиці чим рідше не виходити на вулицю, або ж у крайніх випадках брати із собою льодоходи. Від себе додам, вони досить тугі, тому прикріплювати їх стоячи на вулиці нелегко. Тож чіпляйте їх на взуття ще до того, як взули. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
От такою корисною порадою і завершимо цей випуск. У наступних корисних, цікавих та, головне, важливих новин буде ще більше, тож не пропустіть. Ну, якщо раптом так сталося, що ви таки не змогли повністю переглянути увесь випуск, або ж маєте бажання іще раз подивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще не підписались. І, звісно ж, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найголовніші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин стане більше. Побачимось!